Зробити більш прозорою звітність влади, дізнатися про механізм прийняття рішень, а також самим долучитися до цього. Таке можна втілити завдяки адвокаційній кампанії. Зокрема, цей процес допомагає донести актуальні проблеми певної групи населення до суспільства загалом. А з появою в Україні такої категорії, як переселенці, адвокаційні кампанії набули нової актуальності.
Є якась проблема, і адвокаційна кампанія якраз виносить її на щабель, коли всі люди, які навіть не замислювалися, що така проблема існує, зможуть дійсно побачити, що є така проблема, і вони можуть залучитися до цього і таким чином покращити своє суспільство.
Представників громадських організацій, ініціативних груп та рад ВПО з Київщини та Житомирщини навчали відстоювати та просувати права переселенців. Академія адвокації у Києві – дев'ята серії інтенсивів. За словами Тетяни Дементьєвої, адвокація – це поетапний процес, де учасники за допомогою відповідних інструментів намагаються вирішити ту чи іншу проблему.
Це і юридичний підхід через офіційні запити до влади, якісь офіційні звернення, це і громадська дипломатія, де всі можуть просто приходити на якісь круглі столи, якісь наради, спільно щось обговорювати з місцевою владою. Це можуть бути і електронні петиції.
Учасники інтенсиву вже мають ідеї власних адвокаційних кампаній та готові до їхньої реалізації.
У нас досить багато планів, да? І ми бачимо, що от, в принципі, основна проблема територіальних громад у вирішенні питань внутрішньо переміщених осіб – це, власне кажучи, те, що багато в чому влада не чує, да, ці потреби. От, тому, власне кажучи, у нас от основна мета адвокації – це посилити вплив на прийняття рішень міською радою.
Сьогодні, мабуть, найбільше очікування – це напрацювати конкретну дорожню карту, отримати нові навички та інструменти для того, щоб адвокувати свій проєкт, який ми запланували.
Тренінги з адвокації реалізували завдяки програмі «Єднання заради дії». Допомогли впровадити цю ініціативу АРЕК за підтримки Державного департаменту США.